Стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. Цьогоріч прийом документів здійснюватиметься виключно в електронній формі. Щоправда, випускники, які не мають такої можливості, можуть прийти у вуз, де їм допоможуть. За перший день роботи приймальної комісії медичного факультету Донецького вишу в Кіровограді за роз'ясненнями звернулося близько 20 абітурієнтів. Нині тут активно готуються до навчального року, ремонтують приміщення та закуповують обладнання. Також вже мають домовленості з викладачами та кіровоградськими вишами щодо оренди навчальних приміщень та гуртожитків.
Проведені тендерні процедури на закупівлю оргтехніки, далі обладнання для створення кабінету симуляційної медицини, мікроскопів. Все це тендери проведені і поступово поступають вони від фірм, які, скажімо, здобули перемогу. Кількість викладачів буде залежати опять-таки від кількості студентів, які ми наберемо. Ну, а на сьогодні ми вже провели і співбесіду, і відібрали порядка 150 чоловік. В основному це люди, які мають вчені ступені, вчені звання.